Вітаю вас, друзі! Продовжуємо наші зустрічі і говоримо, як завжди, на важливі і корисні теми, як для кожного з нас, так і в цілому для всієї України. Тому підписуємось на канал, коментуємо, поширюємо відео і ставимо вподобаєчки. Ну, це коли оцей палець догори. Записую цей ефір, тому що розумію, наскільки небезпечно близько підійшла Україна до лінії, за якою розпочинається капітуляція. Байден вже не рулить. Путін відчуває себе кинутим. На Банковій паніка, бо відтепер всі претензії Кремля до неї. Ми спостерігаємо, як активувалися говорящі голови, що обслуговують офіс Єрмака. В суспільство ллється нескінченним потоком інформація про те, що нам потрібен мир за рахунок наших територій. І нічого поганого в цьому нема. Відбувається масове зомбування людей через розкручені в Ютубі канали. Мені на очі потрапило відео, штучно зроблено, і зараз я поясню, чому я так вважаю, військового та політичного експерта Олександра Мусієнка, який саме цим і займається. Тобто намагається маніпулювати свідомістю українців, підштовхуючи їх до капітуляції. Правда, робить це досить невміло, мабуть, ще не вистачає досвіду. Як ветеран війни і відповідальний громадянин, я не можу пройти повз цього відео. Ось воно, кому цікаво, знайдіть його по назві. Для мене любий військовий експерт, перш за все, асоціюється з людиною, яка воювала. Тому я погуглив, бо хотів дізнатися, де ж воював цей військовий експерт, принаймні хоча б служив в армії. Нічого з такого я не побачив. Інформації практично нема, знайшов лише, що він юрист, консультант та радник. Із 2009 року працював на різних державних посадах та у приватних установах і організаціях. Адвокат з 2013 року. Зайшов у Фейсбук. Знову нічого такого, щоб свідчило про його участь у бойових діях чи службу в армії. До речі, Мусієнко в ефірі, спираючись на заяву Боріса Джонсона та думку командирів, торкнувся теми омолодження особового складу на нулях, фактично підтримавши призив Сили оборони 18-25-річних хлопців.
Тут, до речі, те, що говорив Джонсон про мобілізаційний вік ще, воно набуло такого, знаєте, збурення, а що Україна ще не мобілізувала від 18 до 25. І тут теж немає єдиної позиції. Якщо послухати різні сторони, це питання дискусій, тому що ті, хто на передовій, особливо командири, вони за омолодження особового складу. І цьому є багато прикладів, вони про це говорять, що вони за омолодження особового складу, що вони виступають за те, щоб більше було молоді, а менше 50+, і їх можна зрозуміти. Тому що в 25, 23, 25 є здоровіші люди і воювати можуть. Це абсолютно.
Мусієнко навіть і не розуміє, що проблеми на фронті не тому, що там нема молодих, а тому, що держава не постачає у війська мотивованих воїнів. Тому що ТЦК себе зганьбила і давно пора переходити на рекрутингові центри, які підпорядковувались конкретно військовим частинам. Але ж відкіля це може знати експерт такий, як Мусієнко. При такому завзятті і відданості військовій справі хочу спитати у нього, а чому він досі не у ЗСУ? Чому він не на нулях? Начебто молодий хлопчина, здоровий, веселий, впевнений в собі, мав би показати приклад всім. Але ж ні. Що з ним не так, я просто не знаю. Може, відповість колись в ефірі на це питання. Єдине, що привернуло увагу на його сторінці в Фейсбуці, це фото, де він зі своїми колегами стоїть на фоні логотипу політичної партії «Слуги народу». Мабуть, це показово. Мені здається, що саме в цьому криється відповідь на багато питань, в тому числі і по ефіру, який сьогодні ми будемо обговорювати. Оце молоде дарування, яке дивним чином раптово з адвоката перетворилося на військового експерта, у своєму відео намагається підвести українців до того, що Донбас і Крим потрібно залишити Росії, а потім якось його повертати політично-дипломатичним шляхом. При цьому аргументи, які він використовує, розраховані хіба що на конкретно недоумкуватих людей. Але ж ми з вами, як і решта українців, не дурні. Тому на такі російські коврижки не поведемося. Зараз наведу свої аргументи. Мусієнко спирається на заяву Боріса Джонсона, всі ми пам'ятаємо цього політика, великого друга України, який чомусь змінив свою риторику і почав говорити речі, які дуже далеко стоять від перемоги. В одному з своїх інтерв'ю Джонсон порадив Україні вийти на кордони 22-го року, залишити під окупацією Крим та Донбас, а потім повертати їх через дипломатію і наших політиків.
Українцям ця ідея не сподобалась, але ж Мусієнко взяв її за основу, аргументуючи правоту Джонсона припущенням, що нібито після повернення всіх своїх територій, після перемоги фактичної, нам дуже важко буде без НАТО. Тобто нам не потрібно перемагати, не потрібно звільняти всі території, бо тоді, і я вважаю, це такий шантаж суспільства, нас не візьмуть у НАТО. Мусієнко, ну <laughs> це вже навіть і діти розуміють, що якщо ми повернемо всі території, це означає, що ми перемогли Росію у війні. Тоді вже буде інша історія для України. І не факт, що Україна погодиться вступати в цей блок, який вже третій рік ковиряється в собі в носі і розповідає про те, що він боїться ескалації з Росією. І потім, якщо НАТО може прийняти до себе країну з окупованими територіями, то чому воно це не зробило в 2014 році чи у 2022? Чому для вступу в НАТО нам потрібно принести в жертву сотні тисяч українців? Та й хто взагалі нам це пропонує? На ці питання Мусієнко відповіді не дає. Так завжди роблять починаючі маніпулятори, бо не копають глибоко. Далі йде незрозуміло, на кого розрахована просто фантасмагорична ахінея. Він говорить про те, що після нашого виходу на кордони 22-го року нас заберуть в НАТО, але ж з приставочкою. Взамін на це ми маємо пообіцяти, що ніколи не будемо звільняти Донбас і Крим воєнним шляхом.
А що якщо кордони 23 лютого 22 року, але при цьому Україна в НАТО, вся територія України в НАТО, вся, підкреслюю, уся, включно з Кримом, формально приймають, але щоб Україна не вела бойові дії і військовим шляхом не звільняла саме ці території.
Тобто народ, українці мають забути про Крим і Донбас, доручивши ним займатися Арахаміям, Умєровим та яйцепродавцям Резніковим. Чим це закінчиться, ми знаємо. Вищевказані особи почнуть скупляти нерухомість на лазурних берегах та дарувати своїм коханкам яхти. А ми залишимося без Донбасу та Криму. Це і є капітуляція, це і є поразка України.
В цьому відео, на мій погляд, Мусієнко зі своїми господарями, які не знають, де знаходяться, на Банковій чи в Кремлі, намагається протягнути стамбульський варіант Арахамії та Абрамовича, який зараз лежить на столі у Путіна. А це те ж саме, що й Мінські угоди Порошенка Кучми. Це означає, що Мусієнко свідомо нав'язує українцям стан, при якому вони ще десятиріччя будуть змушені проливати свою кров, бо Путін не зупиниться. Крим і Донбас, який Мусієнко хоче йому віддати начебто тимчасово, Кремль невдовзі використає як плацдарм для нового ривка на Київ. Мусієнко хоча і адвокат, але ж у нього певні проблеми з законом. Проте десь інтуїтивно він відчуває міру відповідальності за речі, які він озвучив. Тому у своєму спічі, пояснюючи українцям, що капітуляція – це непогана і навіть корисна річ, експерт якось нервово почав махати пальчиком, запевняючи глядачів, що він не посягає на територіальну цілісність і недоторканність України. А це, шановні, вже по Фрейду людина озвучує те, чого найбільш всього лякається.
Щоб Україна не вела бойові дії і військовим шляхом не звільняла саме ці території. Що далі? І ось тут є принципово важливі питання, на які потрібно дати відповідь. Це при не порушуючи територіальної цілісності. Я наголошую на цьому, щоби не було жодних спекуляцій. Ніхто не каже, що території потрібно віддати Росії. Ні, ні і ще раз ні.
Він емоційно запевнив, що ці території залишатимуться у статусі тимчасово окупованих територій. Навіть 3 рази прокричав «ні». А далі спалився. Мусієнко фактично запропонував народу обрати, що для нього краще – територіальна цілісність чи гарантія безпеки від НАТО.
І ніколи не можна змиритися з тим, що ці території фактично мають стати частиною Росії. Але формально вони можуть залишатися окупованими, але Україна може бути в НАТО. І якби такі формулювання були забезпечені на певному етапі, то чи не слід було би їх розглянути? Що нам робити? Вступити в міжнародні організації і, зрештою, покращити свої позиції, ніж вони були навіть 2016, 17, 18 років з війною, тим більше покращити, ніж є зараз? Чи ми будемо говорити принципово виключно про одне?
Територіальна цілісність без гарантій безпеки.
Це є маніпуляція і відвертий заклик до порушення недоторкності України. Це кримінальний злочин. У мене питання до адвоката, аналітика війни Мусієнка. А як бути з Конституцією України? А як бути з єдиним джерелом влади в Україні народом, який в окопах вмирає, у тому числі за Донбас і Крим? А чи не є посягненням на територіальну цілісність та зрадою подібні пропозиції? Отже, я вам продемонстрував зараз лише один приклад, як влада через своїх блогерів намагається маніпулювати свідомістю, підводячи українців до думки, що мир за рахунок наших територій – це добра справа. І в цьому нема нічого поганого. Таких ватних блогерів на кшталт Мусієнка, Арестовича, Мосійчук чи Фісенка дуже багато. І у кожного на користь капітуляції свої аргументи. От Мусієнко, наприклад, придумав моркву під назвою «Нас візьмуть у НАТО». А інші глашатаї ватної блогоферми розповідають, що ми ніколи не можемо перемогти Росію, бо вона дуже потужна. І тому треба сідати за стіл з Путіним. Хоча насправді ми її перемогли і у 2014 році, і у 2022 році, і весь світ це побачив. Чому так поводить себе влада? Та тому, що у владі сидять вороги народу. Це вже зрозуміло навіть і дітям. А такі, як Мусієнко, їх обслуговують. З огляду на це я хочу сказати таким от рум'яним Мусієнкам. Вам не треба думати про нас, українців. Взявши у 2014 році зброю, продемонструвавши відданість Україні у 2022 році, ми вже подумали і про себе, і про Україну. І ми не дозволимо вам вирішувати нашу долю, долю України, торгуючи нею направо і наліво. Конкретно Мусієнка я б порадив не ганьбити професію адвоката, а сісти та уважно перечитати Кримінальний кодекс України та Конституцію України. І тоді гарантовано мозки стануть працювати у правильному напрямку. Це така дружня порада. Тепер про важливе. Нічого не вийде ні у ворогів, які сидять на Банковій, ні у таких от хитро зроблених експертах. Пояснюю чому. Переговори з Путіним нереальні як мінімум по двом причинам. Ні Росія, ні Україна не готова до такого формату. Путін вимагає мир на своїх умовах, тобто за рахунок наших територій. Він же готовий повернутися до стамбульського варіанту. Хоча, якщо відверто, я не вірю в те, що Москва відмовиться від Запорізької та Херсонської області.
Банкова і рада була віддати території, і вона це продемонструвала не тільки у Стамбулі, а, на жаль, і на полі бою. Відповідальність за здачу Донбасу цілком лежить на Зеленському, як верховному головнокомандуючому, на Єрмаку, як узурпувавшому верховну владу в Україні, так і на всьому Кабміні та Верховній Раді, які провалили фінансування армії на 24 рік. Але ж влада, попри своє бажання, не може публічно прийняти умови Путіна, оскільки реально боїться реакції народу, який вже з останніх сил тримає себе в руках, щоб не вийти на Банкову. От тільки ж це не може продовжуватись нескінченно. Терпець урветься у будь-яку мить. І саме цього до дрожі в коліна боїться влада. Та й не тільки влада, а й весь паразитарний прошарок, починаючи з олігархами і закінчуючи щурами подрібніше. Бо коли народ почне витягувати з кабінетів чиновників та депутатів і питати, за що ми воювали, за що вмирали наші побратими, близькі та рідні, пощади не буде нікому. І таке цілком реально може статися. Вже ж кидали під ноги гранати політикам і посадовцям. Тому вони бояться оголосити про капітуляцію, намагаючись її обгорнути у красиву обгортку саміту миру та підкріплюючи виступами таких військових експертів, як Мусієнка. Друга причина – це неможливість надати процесу здачі територій юридичного обґрунтування. Не поможуть і ті тьорки, які зараз відбуваються за підтримки Зеленського та Єрмака на платформі саміту миру, чи та ж ватна благоферма. Бо все це несерйозно, тому що не відповідає вимогам українського законодавства та Конституції. Для того, щоб передати ворогу території навіть і на тимчасовий термін, потрібно змінювати Конституцію. І першу статтю, яку треба прибрати, це п'яту статтю, яка наголошує, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Якщо таке, не дай Боже, відбудеться, то як ви думаєте, яким чином відреагує народ? Правильно, гранатами під ноги політиків. Далі потрібно прибрати другу статтю Конституції, в якій сказано, що суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканою. Отже, територія, підкреслюю, є недоторканою.
Тим більше, що у нас в наявності є Збройні Сили України та органи влади. Тому ніяка капітуляція чи тимчасова передача наших територій іншим країнам неможлива, бо незаконна. У нас все є для відсічі агресії і звільнення своєї землі. У нас є ресурси, у нас є гроші, у нас є надра, у нас є народ, талановитий народ, який, не в приклад політикам і чиновникам, любить Україну і готовий битися за неї. Будь-яке просування в суспільство ідеї зупинки бойових дій та відмови від звільнення окупованих територій воєнним шляхом – це 110 та 111 статті Кримінального кодексу України. Кваліфікуються такі дії, як посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та державна зрада і караються позбавленням волі від 5 років до довічного ув'язнення з конфіскацією. Отже, Мусієнко під час цього ефіру наговорив собі як мінімум на 110 статтю Кримінального кодексу України. Залишення території України Росії, навіть і в статусі тимчасово окупованих територій, з подальшим дипломатичним вирішенням питання їх повернення рівнозначно відмови від них. Оскільки Росія вже внесла їх в свої конституції, і будь-які претензії з боку України будуть розцінюватися Росією як посягання на її територіальну цілісність. А це новий привод зайти в Україну танками. І Москва цим обов'язково скористується. Тому Мусієнко своїми словами прирікає Україну та українців на втрату суверенітету та територіальної цілісності. Ми ж розуміємо, що якщо таке, не дай Боже, відбудеться, то ніхто нічого повертати не буде. На всю голову ватна влада скористується тим, що Росія внесла ці території у свою конституцію. І заявить, що не потрібно дратувати Росію, вимагаючи повернення своїх територій, бо вона нападе. Все, крапка. Іншими словами, забудьте за Крим та Донбас та чекайте чергового СВО з бурятами в Бучі та Ірпіні. Ну, да Бог з ним, з цим з Мусієнка. Що робити нам? Перше, не слухати таких штучних експертів, тим більше таких ряжених військових, які про війну знають лише тільки з інтернету. Якщо я в цьому не правий, то залишаю експерту Мусієнка право поправити мене, публічно довівши суспільству, що він воював і має моральне право піднімати такі питання. Але ж я знаю, всі ті, хто по-справжньому пройшов війну, всі ті, хто сьогодні в окопах, ніколи не поставлять питання про здачу українських територій. Бо вони воюють саме за те, щоб їх не здавали. По-друге, заявляти вголос, де тільки можна, В маршрутках, в метро, в магазинах, на базарах, на кухнях, що ви проти миру за рахунок наших територій. Бо це в кінцевому результаті буде смертю для всіх нас і України. Може, нам дадуть ще там декілька років пожити. Третє. Створювати свою народну політичну силу і штовхати її до парламенту. Всі ці кримінальні еліти і політиків, які їх обслуговують, треба гнати з влади у три шиї. Безумовно, спитавши з них за ті злодіяння, які вони вчинили проти народу України і суверенітету нашої держави. Паралельно приглядатись до потенційного кандидата у президенти від нас, пересічних українців. Все. Погодьтесь, не так вже і складно. На цьому я закінчую, друзі. Пишіть в коментарях свої думки, пропозиції, що ви думаєте з цього приводу. Поширюйте відео, ставте вподобаєчки, бережіть себе, я вас всіх поважаю. До нових зустрічей!